Вітаю вас, любі восьмикласники! Лабораторна робота номер 2. Взаємодія лугів з кислотами у розчині. Мета: практично підтвердити можливість взаємодії розчинів лугів з кислотами. Реактиви: розчини натрій гідроксиду, сульфатної кислоти, індикатор фенолфталеїн. Наливаємо у пробірку 1-2 мл розчину натрій гідроксиду. Додаємо 1-2 краплі індикатора розчину фенолфталеїну. Під дією лугів індикатори змінюють своє забарвлення. У даному випадку фенолфталеїн був безбарвним і стає малиновим. Це підтверджує наявність лужного середовища. Далі доливаємо у пробірку розчин сульфатної кислоти. Спостерігаємо знебарвлення розчину. Запишіть, будь ласка, свої спостереження. Дайте відповідь на запитання, чому індикатор став безбарвним при додаванні кислоти до лугу? Складіть рівняння реакції між натрій гідроксидом та сульфатною кислотою. Як називаються такі реакції? Бажаю вам успіхів у виконанні роботи!